Казка «Чому ведмідь взимку спить». Давним-давно, коли звірі ще розмовляли людською мовою, жив у лісі великий бурий ведмідь. Він був сильний, сміливий, але дуже-дуже лінивий. Улітку всі звірята працювали. Білочка сушила гриби, їжачок збирав яблука, бобер лагодив хатинку. А ведмідь тільки лежав під дубом і позихав. Навіщо мені працювати? Бурчав він. Взимку все одно снігом усе вкриє, нічого не знайдеш. Прийшла осінь, вітер холодом подув, листя пожовкло, звірі поховали свої припаси, сховалися у нірках, хатинках, дуплах. А ведмідь лише тоді схаменувся. Ой, лишенько, нема чого їсти. Пішов він до білочки попросити горішків. Не можу, ведмедику, сказала білочка. Я все літо працювала, а ти тільки дрімав. Пішов до їжачка попросити яблучка. Немає для ледарів припасів, відповів їжачок. Пішов ведмідь до вовка. Може, той поділиться м'ясом? Га-га-га, засміявся вовк. Сам добувай, якщо зможеш. Повернувся ведмідь голодний, сумний, і вирішив лягти під старий ялиновий кущ. Засну, подумав він, може, навесні щось зміниться. І заснув міцним, міцним сном. Засипав снігом його барлиг, укрив теплим покривалом. Спить собі ведмідь, поки сонце знову не пригріє землю. З того часу щозими ведмідь спить у барлозі, щоб не бачити, як холодно і голодно на дворі. А навесні прокидається ситий, відпочивший, і знову весело бурчить. Рррр! Добре жити, коли спиш, поки інші мерзнуть. Запам'ятайте, мої любі малята, хто влітку ледарює, взимку голодує.